Дякую. Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати! Фракція Радикальної партії підтримує ратифікацію цього договору. Але разом з тим я хочу наголосити, що ми маємо дбати про вітчизняну фармацевтичну галузь так само, як про будь-яку галузь, в якій створюється висока додана вартість. Тому я хочу звернутися до уряду і хочу запитати, чому не виконується складова Коаліційної угоди, яка називається "Прискорений економічний розвиток", яка в собі включає абсолютно конкретні рецепти щодо встановлення умов для українського виробника, які є не гіршими, а кращими, ніж у наших конкурентів в Польщі, в Туреччині, в Словаччині. І коли я кажу про такі умови, то я кажу в тому числі про умови оподаткування, я кажу в тому числі про умови захисту інтелектуальної власності, в тому числі про умови підтримки української науки, яка є основою для таких індустрій, якою є фармацевтична індустрія. В тому числі я кажу про створення експортно-кредитного агентства, проти якого виступила ганебно абсолютно і непрофесійно голова Національного банку Гонтарева. Тому ми маємо дбати про власного вітчизняного виробника, який створює високу додану вартість, який не просто за кордон експортує там чи зерно, чи металобрухт, чи якісь необроблені матеріали, а який експортує продукцію з високою доданою вартістю, машинобудування, фармацевтика, інші види промисловості, які все ще є в Україні. Тому я хочу наголосити, що фракція Радикальної партії не дасть знищити українську промисловість. І ми будемо приймати всі закони, які спрямовані на підтримку вітчизняного виробника. Тоді будуть ціни стабільними, тоді зможе прийти людина і в аптеці купувати по нормальних цінах ліки. Бо коли вони будуть вироблені в Україні і не будуть прив'язані до курсу долара, який не контролюється Національним банком, тоді будуть нормальні ціни і нормальний добробут громадян. Тому, дбаючи про промисловість, ми дбаємо про кожного громадянина України, про кишеню кожного громадянина. І це є справжній добробут і європейські реформи.
Дякую.